Добрий день. А сьогодні хочу запросити вас до розгляду одного з найдавніших образів, і ми будемо говорити про джерело як символ. Чому виникла ця тема? В попередніх відео я давала казку, давала медитацію для того, щоб у вас була можливість прожити енергію аркана помірність, це чотирнадцятий аркан Таро, і познайомитись на рівні прожиття свого власного досвіду з енергіями цього архетипу, з енергіями цього аркану. І саме з арканом помірність тісно пов'язаний символ і образ води. Якщо пам'ятаєте, там є фігура, така андрогінна фігура, чи це ангел, чи це людина, яка переливає воду з однієї посудини в іншу. І, власне, вода є одним з основних символів, які зображені на цьому аркані. Якщо ми говоримо про символ-драму, то також одним з основних мотивів в символдрамі є струмок, і одна з інтерпретацій цього мотиву є, коли ми пропонуємо клієнту піти вверх вздовж струмка для того, щоб знайти джерело, або спуститися вниз по вздовж струмка для того, щоб подивитися, куди впадає цей струмок. І от, власне, цей символ джерела є одним з парадоксальніших, <laughs> можна так сказати. Чому я так говорю? Тому що, здавалось би, все зрозуміло, так? Джерело, вода, і можна було би знайти, як я собі думала, <laughs> знайти опис цього символу в словниках, тому що образ дуже відомий. І багато аналогій, багато в літературі, в культурі, в міфології говориться про джерело як початок чогось. Проте все виявилось трошки інакше, коли я почала занурюватися в цю тему, почала шукати інформацію суто про символ. Тобто мені хотілося просто прочитати про цей символ для того, щоб створити свою якусь, своє розуміння цього символу. Але це виявилось не так просто, тому що як такого опису символу джерело немає. Тобто, здавалось би, ми маємо один з найдревніших і найочевидніших символів, в той самий час немає цілісного опису Або його немож-, майже неможливо знайти цілісний опис цього символу. І таке враження, що джерело, цей символ, він ніби пронизує архетипи і символи інші. Він є як частина чогось іншого. Часто можемо зустріти таку аналогію, як джерело життя, джерело страждань, джерело світла, джерело натхнення, мудрості, бід, води, сили, знання, музи, любові, пітьми. Тобто є дуже багато різних аналогій, в які вплітається символ джерела, але він завжди є частиною якогось іншого символу. Перше, про що думається, да, коли ми говоримо про джерело, це те, що він обов'язково пов'язаний з двома символами. Перший символ – це вода, тобто це такі най-, найочевидніші символи, так? Це вода і ріка. Струмок, ріка, тобто це те, що найочевидніше. Відповідно, ми маємо говорити про те, що таке вода на символічному рівні. А на символічному рівні вода – це є як символ життя. Ну, уявіть собі, що ви перебуваєте в пустелі, дуже довго йдете пустелею, там дуже спекотно, ви вже декілька днів не пили нічого, і раптом ви знаходите струмок. І ви, очевидно, побачите, що біля цього струмка обов'язково буде невеличка оаза. Там, де, здавалось би, не може бути нічого, ніякої зелені, ніщо не може рости і розвиватися, там, де з'являється вода, там, де з'являється джерело, струмок, одразу виникає те, що підтримує життя, дає життя і що дає надію на життя. Тобто символічно джерело – це життєва енергія. Це те, що може оживляти, давати імпульс до росту, до оновлення, до очищення. Це те, що допомагає подолати жагу. Причому ми можемо говорити як в прямому смислі цього слова, жагу хочеться пити, так, коли хочеться пити. А також ми можемо говорити і в переносному значенні цього слова, коли ми говоримо, що це задовільняє нашу оцю потребу в знаннях.
І е, також джерело – це щось, що дає початок чомусь більшому. Якщо ми простежимо шлях води від джерела до океану, то ми побачимо, що джерело – це є імпульс, це є причина, це є щось, що дає поштовх. Далі вода витікає з цього джерела, вона йде в, перетворюється в невеличкий струмок, тобто це вже якийсь процес, який ми можемо назвати розвитком, так? Поступово набирає все більше і більше сили цей струмок, він розширюється, розвивається, він збільшується, перетворюється в ріку, потім ця ріка впадає в море, тобто йде розширення, так? І потім це море впадає в океан, тобто досягає своєї цілі, місця свого призначення. І якщо ми зробимо аналогію з цими двома точками, то джерело – це початок, це те, що дає потенціал для подальшого розвитку і росту. Весь цей шлях, який проводить вода, це вже наслідок, є причина, наслідок, і коли вже е, море впадає в океан, океан – це є точка призначення. Тепер, що ми можемо сказати про, про джерело як першу причину. Тобто це є перша основа, яку ми можемо символічно порівняти з сім'ям, яке ми садимо в землю і з якого потім проростає життя. Тобто це перша причина. Якщо ми беремо психологічно, то це глибинне я, це якесь таке внутрішнє ядро, з якого виростає вже е, особистість. Якщо ми розглядаємо джерело як символ, то ми можемо говорити про те, що це такий місток, це перехід між двома світами. Джерело починається десь далеко під землею, там, де ми не можемо цього бачити. Тобто там відбувається якесь таїнство, а на поверхню вже потрапляє вода, яку ми можемо бачити. І от, власне, оця точка, де з-під землі з'являється вода, яку ми можемо бачити, це ось ця точка переходу. І символічно, знову ж таки, джерело ми можемо порівняти з поєднанням двох світів – світу живих і світу мертвих, світу свідомого і несвідомого, тому що те, що під землею, ми розглядаємо психологічно як несвідоме. Відповідно, Там, де пробивається джерело, це перехід від одного стану до іншого. В міфології це дуже добре показано, коли в давньогрецькому міфі це про те, що спочатку треба було помитися в ріці Геркіні, а після цього випити з двох джерел – забуття і пам'яті. І тільки пройшовши через це, людина могла спуститися в печеру і отримати откровення. Тобто, з одного боку, людина повинна була забути щось, що поєднувало її з попереднім досвідом, з попереднім життям. З іншого боку, вона повинна була пам'ятати ті правила і настанови, яких вона має дотримуватись для того, щоб отримати це откровення. І тут ми бачимо, що джерело – це точка, в якій відбувається оця глибинна зміна. Не люблю цього слова трансформація, але, напевно, тут воно є найдоречнішим, коли оця глибинна зміна повністю міняє світосприйняття людини і в якійсь мірі міняє її на рівні оцього внутрішнього ядра, на, на, на рівні її внутрішнього «я». І оцей перехід на інший рівень свідомості, це як, ну, такі поєднання світу людського і світу божественного. Якщо ми повернемося до архетипу води і до символу води, то ми говоримо про те, що вода – це один з чотирьох першоелементів. І в міфах вода – це а, символ перш, первинного хаосу, тобто це якась така безодня, з якої народжується світ. Відповідно, на а, символічному рівні ми можемо порівнювати ці води, в яких народжується світ, з материнською утробою, з цими плідними водами, там, де народжується життя. Відповідно, вода і разом з нею все, що пов'язано з, з водою, <laughs> в тому числі джерело, струмок, ріка і все, всі оці водні символи, вони пов'язані з архетипом Великої Матері, так як говорить Юнг. Якщо ми говоримо з точки зору юнгіанського аналізу, то сам Юнг трактував воду як символ колективного несвідомого. Тобто оці, оця водна безодня, яка приховане під поверхнею, там, де ховається глибинне я. Якщо ми говоримо про джерело як образ жіночого, як образ матері, то це те місце, де народжується щось. Це те, що живиться і росте. І також з символом джерела пов'язані всі об'єкти, які несуть воду, які зберігають воду, в яких можна переливати воду. Все, що пов'язано з, з водою, це також такий материнський символ, і джерело також буде, символ джерела також буде пов'язаний з цими образами. Наприклад, колодязь, наприклад, посудина, наприклад, чаша, ваза, фонтан, купель. Тобто це все буде символом жіночого начала, яке пов'язане з водою і, відповідно, з джерелом в тому числі. Інколи ми можемо говорити, що джерело – це не вода. Наприклад, ми говоримо джерело світла, джерело натхнення, джерело знання. І це вже трошечки про інший рівень цього символу. Якщо, наприклад, ми в темну-в темну ніч побачимо десь вдалині невеличкий такий слабеньке мерехтіння вогника, так? То цей, це мерехтіння вогника може стати для нас джерелом надії, що десь там, де цей вогник є, є люди, там ми можемо зігрітися, там ми можемо перебути цю темну ніч. Одне якесь слово, сказане влучно, сказане вчасно, може стати джерелом змін. Якийсь текст може бути джерелом для нового погляду на життя. Наприклад, якщо ми говоримо про сонце, то в багатьох світових культурах говориться про те, що сонце – це джерело світла, вищої цілісності, джерело тепла і джерело життя. Воно освітлює не тільки землю, не тільки світ, а і прояснює свідомість. Якщо повернутися знову ж таки до джерела як потенціалу, як тайни, як прихованого ядра, то ми не завжди можемо сказати, що ми очевидно знаємо, що там відбувається. Тобто, щоб джерело пробилося наружу, вода десь має довго накопичуватися під земл-, під землею. Там в глибині відбувається якийсь алхімічний процес, який чекає свого часу. Але він не просто пасивно чекає, коли прийде його час для того, щоб з'явитися назовні. Ні. В цей момент відбувається щось, що накопичує свою силу для того, щоб пробитися. Не все потрібно бачити на власні очі, не кожну тайну потрібно розкривати. І от, власне, джерело, яке набирає свою силу під землею, якого ми ще не бачимо як потенціал, це якраз символ ось цього, що не все нам дано знати і не все нам потрібно знати. Щось має залишитися поза нашими очима і, і щось має залишитися в тайні. І це, до речі, дуже тісно пов'язано з оцією границею, з цим переходом між світами, між смертю і відродженням. Що ріка – це символ життя, то те, що відбувається під землею, і момент, коли це джерело з'являється назовні, це теж оцей символ переходу з одного стану до іншого. Якщо ми говоримо про символ оцього переходу між життя і смертю, між різними світами, то джерело – це якраз оцей потойбічний світ. Це так дуже коротко про символ джерела і про те, що, що, що ми можемо дізнатися, говорячи про джерело з нашим клієнтом, коли людина, наприклад, іде до свого джерела, або якщо в неї в мотиві з'являється джерело, то ми можемо розглядати цей образ от з таких різних боків. Архетип Великої Матері, тобто зв'язок з матір'ю, так, і оцей перехід між двома станами, між двома світами, можливо, між двома ситуаціями, можливо, між, між тим, як було і як стало, або як було і як хочеться, щоб було. Тобто от з цих різних ракурсів ми можемо тоді досліджувати оцей символ джерела суто в, мом- в моменті. Не тоді, коли джерело вже стає річкою, не тоді, коли джерело вже пробилося і стає чимось іншим, а саме в моменті або зародження, або коли воно тільки проявляється назовні. Це так дуже коротко про джерело. Я сподіваюся, що це було корисно і цікаво, і будемо далі розбиратися з символами, з архетипами, з мотивами. І до наступних зустрічей.